Слава Ісусу Христу! Дорогі отці ректори відпустового місця в Старуні, отець Юрій, отець Володимир, ректор семінарії отець Тарас, це є наш отець Іван, отець декан, духівники, сповідники, парафіяни, прочани, гості, деякі навіть пізнаю з паломництва, Крилос, Чернівців, Меджугор'я. Приємно вас всіх тут бачити. Бачите, у нас не тільки є відпустове місце Крилос, Погоня і Гоща, а виявляється, що Старуня досить таки стала місцем таким святим. І вас всіх тут запросив, хто, як ви думаєте, блаженний Симеон Лукач, на тій блаженній горі. Бачите, свята земля є, коли одна людина, всього-навсього одна людина відповідає на той Божий поклик, так, і відкрита на діяння Духа Божого в його житті, і максимально відкриває своє серце і розум, наповнюється тим, що Бог йому дає, реалізовує, здійснює, і Бог дає плід. Є такий плід, що в цьому, в цій парафії є ще також відпустове місце. Тож, блаженний Симеон, напевно, треба ще досліджувати дуже багато його життя. А як то так сталося, що він став такою великою духовною особою, як він так посвятився Богу, і хто вплинув на його виховання, а як то батьки його тут виховували, може ще родина далеко тут його є, які свідчення про нього скажуть. А як ми маємо навчитися також і у своїй родині, сім'ї, в цій домашній церкві, в цій нашій домашній церкві, також подібно передавати той дар віри. Якщо вдома є домашня церква, то також вдома є домашній священник. І хто вдома є цей домашній священник, який належить до загального священства мирян? Всі ми є так, охрещені, Христа хрестилися, Христа зодягнулися, нам, що ви є рід царський вибраний, рід священників. Тобто весь людський рід, який є охрещений Ісуса Христа, має загальне покликання бути родом священичим. Священники, вони ще покликані також до сакраментального священства, так, рукоположення єпископа. Так. А всі миряни є вдома тими священниками. І хто вдома, той домашній священник, хто є старший чоловічого роду, якщо нема, то жіночого, жінка бере ту відповідальність і навчає вдома своїх дітей, внуків, чи хто вдома є так, Провадить, дає свідчення, складає ті три пальці докупи, проводить ту молитву, вечірню, ранішу, так, дає свідчення, приклад. Тому ми сьогодні в тій церкві нашій зібралися домашньою церквою, щоб в тій блаженній горі, яка видала такого святого чоловіка нам, разом з ним просимо тебе, святий Симеоне Блаженний, супроводжуй ті чування, супроводжуй ті наші наміри добрі, всіх прочан, паломників, які прибули сьогодні, побути той короткий час у присутності Божій, бути під поглядом Божим, під поглядом Господнім, те, що ми дивимося на Твої руки, щоб вони милостиво споглядали на нас тут, які прийшли сьогодні, Твоїх дітей, синів і дочок улюблених, вибраних, за яких сам Христос Господь постраждав, віддав своє життя за кожного з нас. Ми сьогодні зібрані на тих чуваннях, складаємо ці намірення, кожен має свої особисті, кажемо приватні, так, особисті, але також це намірення сьогодні за наш нарід, який бореться, молиться, стоїть в тій важкій боротьбі, щоб Бог дав духа Давида, щоб побороти того Голіафа, який напав на нас, який насміхається і знущається з нашого народу. Але так в Біблії, як ми знаємо, що Бог той самий, що і в Старому Завіті, такий самий і сьогодні, нічим не менший. Тисячу гнало, десять тисяч, сто тисяч, так в Біблії було, коли ізраїльський народ мусив захищатися, відвоювати свою землю. Так само і сьогодні, з тим Божим нашим українським народом, який дав Бог нам цю землю, маємо також просити того духа Давида, який зійшов на наших воїнів, на наших захисників, тих всіх, які приймають рішення в охороні нашої Богом даної, вибраної, многостраждальної української землі. Хочу з вами сьогодні роздумувати про дар, про дар віри, який Бог укладає в нас в тайні хрещення. Також і про дар розуму, який Бог дає кожному з нас. Кожного дня, як пишуть дослідники, тридцять тисяч думок проскакує в нашому розумі. Дивіться, тридцять тисяч думок пройшло у нас в голові за цілий день. Неймовірно, правда? Але ми не можемо казати, що всі думки, правда, від Бога. Принаймні половину точно це наші, такі людські. А ще можуть бути якісь там спогади, а ще злий може поставити якусь думку, підсунути, щоб ми думали, що це наша думка. А це не наша думка, так? То наскільки треба бути второпним, щоб розпізнати, а та думка, яка прийшла мені сьогодні, я ходжу з тою думкою там цілий день, вона від кого та думка прийшла?
Знаєте, дослідники пишуть, що якщо щось в розум попало, воно звідси нікуди не виходить. Нема такого смітника, як в комп'ютері, викинув смітник і стер. Нема. Все, що попало, і слово, образ, все, воно там вже засіло. Тому треба пильнувати, що ми дозволяємо через наші очі, слух, що попало до нашого розуму. Яка інформація, що попадає в наш розум. Щоб ми дбали про гігієну нашого розуму, так, не дозволяли, щоб розум постійно щось шукає, заповнити, щоб диявол не підсував нам думок, щоб ми, він собі не знаходив інші якісь речі, і щоб пустим не заповняли той безцінний, дорогоцінний час, який Бог дав нам тут прожити. Щоб ми не заповняли сміттям пустим, непотрібним. Часами так в інтернеті дивишся, так, вже півгодини пройшло, Боже, а нічого толкового. Так. Півгодини ми потратили на дурниці, різні там тридцять різних роликів, по тридцять думок, тридцять різних емоцій, і голова вже ресурс свій <clears throat> вкладає не туди, куди потрібно. Тому що ми дбали про <clears throat> чистоту, гігієну нашого розуму, що ми слухаємо, куди дивимося, чим наповняємо, що слухаємо навіть якісь протягом дня. Щоб ми думали про наші думки, які ми думаємо собі сьогодні. Звідки ці думки? Це дійсно є від Бога думки? Чи дійсно це є наші думки, людські чисто, з переживанням якогось, так? Чи може хтось нам підсунув цю думку? Дуже часто ми такі бідні, нещасні, чи нам якісь зависть, заздрість, і думаємо, що це наші думки. Так направду нам диявол їх підсуває. Вони не є до кінця нашими тими думками. І нічого з ними не можна зробити. Наука каже, що їх неможливо вичистити. Я собі думаю, ну, але все ж таки у нас є плюс в тому, що ми є віруючі люди. А для віруючих людей ще є додатково плюс сім святих таїнств, які Бог залишив церкві своїй, які церква уділяє. А саме, наприклад, таїнство Євхаристії, ми причащаємося, сам Ісус Христос приходить і очищає нас, так? А якщо ми зробили тяжкі гріхи, то ми самі йдемо сповідатися, тут отці є, бачу, сповідають, е, <clears throat> достатньо є священників, які посповідають, як ту думку почистити з голови забрати? Воно в розум попало, і воно тебе мучить. Так піди і посповідайся, хай Господь забере, хай Господь зцілить, дасть то лікарство. Тому сім святих тайн як лік, як лікарство в паломництві віри, паломництві віруючих додому Отця. Тому ми то і прибігаємо до церкви. Не, що ми такі побожні, віруючі, такі, навпаки, що ми визнаємо, що ми потребуємо лікаря, потребуємо лікарств, потребуємо сили, потребуємо <clears throat> бути поліковані, Щоб з нашого розуму забрати те все, що за тиждень чи за місяць ми збиралися, так, що ми десь необачно дозволили собі це слухати, якісь плітки, обмови, так, дивитися на якісь непотрібні, недостойні якісь там образи, речі. Тому ми і потребуємо лікування. Терапевт Божественний Ісус Христос завжди очікує кожного з нас в своїм, своєму храмі і діє через тих людей, яких Він поставив, які належать до сакраментального священства, до наших священників. Ви знаєте, що сім святих тайн священник уділяє в будь-якому стані, навіть як він недостойний, Бог там діє в першій особі, вони завжди діють. Так Бог уклав, що, що вони діють самі від себе, мають силу, бо там діє Ісус Христос в першій особі. Бо дуже гарно вийшло завжди на чуванні, на прощах, багато прочан приступають до сповіді, так? Або просто, щоб священник просто їх поблагословити, так? Дав благословення, щоб це відійшло, це з голови всякі навіяння, так? Щоб, або просто, щоб молитви попасти, молитви на оздоровлення, яку так, загальну, так? І цілій церкві. Дві-три молитви священник прочитає в наміренні з, з цілою церквою, з наміром церкви, так? І ця церква свята має ту владу, силу, так? І ви є продовження цієї церкви, домашньої церкви вдома, так? З понеділка по суботу. І ви ті домашні священники, які провадять ту домашню церкву вдома. Так? Добре, що хтось має нагоду ще серед тижня піти на літургію, так? Приступити літургію, до Євхаристії, послухати, що Бог божественною благодаттю, Дух Святий, який сходить в літургії, перемінює тіло і кров, та й перемінює кожного з нас, так? Присутніх, щоб забрав навіть якусь обіду, образу. Це нічого, це таке, як пити отруту. Думати про якусь образу, обіду, якісь там, щось не так вам сказали. Ми п'ємо отруту, нам шкодить, тій особі нам не шкодить. У нас біда то може не буде. Бо ми маємо це позбутися найперше. Віддати, відпустити Господи, забери це від мене, то, що мені заважає жити повноцінним, вільною особою цілий день. Пам'ятати, що ти любиш кожного з нас, най-, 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 найостаннього грішника, ту, ту заблукану вівцю, того марнотратного сина. Ти пам'ятаєш про це. Ти пам'ятаєш, твориш пам'ять. Так само про нас. І, і відрікатися тих думок, які ми думаємо, що це наші думки. Ті твердині, кажуть, ми маємо ту силу, щоб руйнувати твердині, які Бог уклав, які Бог нам дав ту силу, руйнувати твердині диявола, які він уклав у нас в розумі нашому. Так як наші воюють, є якийсь окоп, бліндаж, ті вороги зарилися там так і сидять, попробуйте зруйнувати. Так само диявол зробив такі окопи, бліндажі в нашому розумі і позапихав ті думки, які нищать нас, так? І ми не можемо нічого з ним зробити.
Ті твердині. Тому Бог дає церкві Духа Святого, щоб руйнувати ті твердині, які в голові ми собі поукладали, або він нам диявол вклав, і ми думаємо, що це наші думки. А так насправді це не є наші думки. І це не є Божі думки. Тому ми сьогодні будемо просити молитви тій землі блаженні Симеона, аби він супроводжував кожного з нас. Щоб ми роздумували, каже, плекайте собі ті самі думки, що були в Ісусі Христі, так? Ті самі навіть емоції, почуття, погляди, те саме, так? Щоб ми могли бути звільнені, очищені від найменших всяких затвердінь, вузлів у голові нашій, і звільнитися від того. Щоб ми приїхали додому дійсно оновлені Божою благодаттю. Каже Господь, ось творю все нове, так? Нового духа даю. Бог не ремонтує старі речі, Він не є майстер. Він оновлює, придає новий дух, нове серце, нові стосунки, нові друзі, нові, нові всякі справи, нову місію, завдання, покликання доручає нам. Ті наші домашні церкві, найперше, де ми є чоловік, жінка, діти, так? Там, де ми маємо <clears throat> доступ до, до, до середовища, які, які біля нас є, де ми працюємо, там вчимося. І також молимося, за кого ми молитву творимо, так просимо, щоб Бог заступався за наших захисників сьогодні, за наших родин, сімей. Цей народ, фактично народ захищає цю землю, Богом дану землю, ту Божу землю. Так? <clears throat> Щоб наближаємо час, ми тут в тій боротьбі, <clears throat> в тій духовній боротьбі допомагаємо нашому народу наблизити той час, тої перемоги, яка звершиться фізично вже тут в тілі на землі. Але спочатку це треба, щоб воно відбулося там вгорі, так? Духовну ту боротьбу виграти. Очиститися від того всього, що заважає нам жити в повноті, щоб наш дух виявився, щоб наша душа виявилася через це наше тіло Богом дане, яке нам Бог дав. Так? Тому звільняємося сьогодні силою Божою від всяких напастувань, всяких твердинь в голові, всяких тих бліндажів окопів, які нам у голові позакладав злий, так, і ми думаємо, що це наші, це не наші думки. Ми відрікаємося від них і просимо, щоб ці молитви, зараз будемо читати якраз молитви на оздоровлення, <clears throat> щоб Господь звільнив нас від цього всього. Щоб Дух Святий зійшов і з'єднав те, що має з'єднатися, роз'єднав те, що має роз'єднатися, очистив, спалив всяку ненависть, лукавство, всі ті злі сили, які нам перешкоджають нам, щоб ми жили як діти Божі, наслідники і спадкоємці, улюблені діти Божі, які Господь сам віддав себе на хрест, хресну смерть, щоб ти і я жили. Якби навіть один я, чи один ти, хтось з нас був би жив на землі, Ісус Христос все рівно би прийшов.
Така велика була та Божа любов, божественна любов до Адама, його нащадків, що він забажав прийти в тілі, в нашому людському тілі. Став одним з нас, крім гріха, все решта так, як ми живемо, так? Щоб побути людиною, так? Відчути, що таке людина є, і заступатися, як цей адвокат заступається до Отця Небесного за нащадків Адама і Єви. Каже, я був людиною, я знаю людину, я терпів як людина, так? І я заступаюся, як цей адвокат, за кожну людину, кожну людську душу, <clears throat> заблукану чи віддалену, чи яка просто потребує прийняття, прийняття <clears throat> цією спільнотою, парафією, родиною. Молимося сьогодні, щоб Дух Святий дійсно зійшов і переобразив. Бо ми, це має виявлятися. Це має проявлятися в нас. Бо якщо ми вдома вертаємося такі самі, то ми щось не так молилися, не так сповідалися. Ми щось не так цей час змарнували тих пару годин тут. Щось ми не так з нами було. Якщо ми не, не повертаємося додому преображеними, переміненими, чоловік каже, а, то таке саме було, як приїхав. То саме. Чи діти кажуть, чи, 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 чи жінка каже до чоловіка, та ніц тобі то не дало. Значить, щось ми тут не так добре. Значить, розумом і душею, і серцем <clears throat> ми не були з Богом. <clears throat> Ми просто формально тіло було присутнє, так? Каже, мешки були присутні наші, багато мешків на капці, там, що. А душею, тілом ми десь, напевно, тілом тут, а душею десь не так, невідомо де були. Маємо повернутися додому <clears throat> переміненими, преображеними. Для того треба слухати, віра від слухання. Послання до Римлян десять сімнадцять. Віра від слухання Слова Божого. Віра в єврейській мові, арамейській, звучить як емуна, довір'я. І мамона, то саме слово, спільний корінь. Ми маємо віру, довір'я до Бога чи до мамони. Це якісь річ, скарб, зв'язки, якісь там влада, слава, сила. Віра і мамона. Один корінь. На що ми покладаємося? Так? Чи зростає наша віра сьогодні? Ми всі хочемо, щоб зросла віра. Для того ми приїхали сюди, правда? Слухати Слово Боже, прийняти його щире в серце, так? Дозволити, щоб Дух Святий почистив всякі ті твердині лукавого, яку укладав в нашу голову, і щоб ми переображені, освітилися і поїхали додому світлим. Того бажаю вам і всім кожному паломнику. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на всіх нас, перебуває з нами сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь. Прошу приготуватися до молитви.